Вітаємо!
Ми родина з Маріуполя. Дуже хотіли подякувати вам, шановні організація Human Creed. Дякую вам за вашу роботу, за вашу допомогу, за те, що нашій сім'ї випала така нагода, що нас обрали, моїх діток обрали для допомоги. І наразі ми повернулися трошки до нашого звичайного життя. Мої дітки пішли на різні курси. Андрійко займається програмуванням в IT-студії онлайн, повернулися ми до курсів англійської мови, займаємося математикою, ходимо на спорт 3 рази в тиждень, так, Андрійко? На який ти спорт ходиш?
Так. На теквондо.
На теквондо.
Подобається тобі?
Так, дуже, дуже.
Я тоже на теквондо.
Ось, Артемка в нас пішов на бально-спортивні танці. Вчора було перше заняття, йому дуже-дуже сподобалося. А ось ходить на малювання. Ходили вже на майстер-клас по аквамалюванню. Теж плануємо ще задіяти весь наш вільний час, коли я не працюю, та приділити увагу розвитку моїх діток. Тому, шановна команда, всі-всі-всі, шановна команда Human Creed, ми вам дуже-дуже вдячні. Ось вам наші серденьки від нашої сім'ї. Дякуємо вам. Я вам вже казала, що ви найщиріші, найдобріші, найлюдяніші. Ви сила, тому що ви настільки, скільки ви приділяєте увагу своїм учасникам, я такого ще не бачила. З початку війни я ще не бачила такої уваги, скільки ви приділяєте. Дякуємо вам за це. Дякую вам ще раз за людяність, за можливості, які ви нам даєте. До побачення, ми на зв'язку.
До побачення.